Задешево та навіть безкоштовно обіцяють лікувати онкохворих в столичній лікарні Феофанія. Там з'явилася радіохірургічна система для видалення онкологічних пухлин. Процедура опромінення триває п'ятнадцять-двадцять хвилин. Від подібних систем відрізняється тим, що пацієнта не треба фіксувати. Система сама помічає найменші рухи хворого і автоматично повертає стіл з пацієнта в потрібне положення. Лікувальний промень все одно випалить пухлина і не зачепить здорових тканин. Медики кажуть, лікуватимуть новим методом не лише можновладців. Операція коштує двадцять п'ять тисяч гривень. За направленням обіцяють ані копійки.
Для дітей лікування по направленню Охматдиту абсолютно безкоштовне. І для офіційно направлених людей, які офіційно з регіонів, через управління охорони, Державного управління справами, також безкоштовно.